Який зараз день? Найбуденніший. Осінь. А може, ми радості в неї попросим? Ти що? Холодає, калюжі і мряка. Гадаю, що радісті з цього ніяка. Та ні, подивися, за хмаркою сонце, і котик муркоче про щось на віконці. Красиві листочки тріпочуть на вітрі, а он павутинка літає в повітрі. Яким буде день, це від тебе залежить. Навчись чаклувати його, як належить.
Вірш за моїм власним написанням. Автор Лученкова Поліна. Самотня осінь. Осінній подих ледь-ледь чути, і вітерець спокійний знов. Кружляє над лісами смуток, сріблястий дощик похолов. Тендітно падають краплини, малює пензлем листопад. У небі хмари, мов перлини, вкривають сяйвом сплячий сад. Маляр зображував бентежно чарівний килим з листя плям. Лимонні стрічки нив безмежних проводив легіт із дуттям. Велично осінь розкидала барвисту лінію дерев, у шати зграями вдягала привілля тихі без перерв. Думки й мрії фарбувала пору художньої дива. Природна творчість закликала їй присвятити ці слова.
Тарас Шевченко. Осінь гарна молодиця. Осінь гарна молодиця, розгулялась, веселиться, прикрасила все барвисто і шипшинове намисто одягла собі на шию. Та чого ж тільки не вміє? Осінь щедра господиня. Арбузи, картоплю, дині, все зібрала із городу, не забула й про погоду, заховала у тумані сад, де яблука рум'яні, там, де груші соковиті, зранку дощиком обмиті, листя жовте розтрусила, де ж береться в неї сила? Осінь гарна молодиця, літо нам вже тільки сниться.
Ліна Костенко. Красива осінь вишиває клени червоним, жовтим, срібним, золотим. А листя просить: виший нас зеленим, ми ще побудем, ще не облетим. А листя просить: дай нам тої втіхи. Сади прекрасні, роси, як вино, ворони п'ють надкльовані горіхи. А що їм чорним? Чорним все одно.
На краєчку болю. Автор Галина Запорожченко, читає Софія Шевченко. На краєчку степу догорає обрій, серце відігріте мліє раз у раз, йде собі по світу сонячна і добра, бабиного літа золота пора. Обминає горе, зичить щастя долю й тишу вечорову, й вранішню зорю, срібну павутину пустить за водою, щоб летілось легко в небі журавлю. Щоби ще надіям світлим набулося на пружку чекання всіх минулих літ, щоб не золотилась в дні прощальні осінь і не згас дочасно пізній сонцеквіт. На краєчку болю, на межі розради, буде хтось стояти, праведний, святий, і запалить небо всі свої лампади, й відгримить священний переможний бій.
Осінь. Нині осінь нас чарує, неповторна, чарівна, різні барви нам дарує і дивує нас вона. Виглядає так казково восени і парк, і гай, розмаїттям кольоровим прикрашає осінь край.
Марія Пономаренко. Осінь пензлика взяла. Осінь пензлика взяла, малювати почала. В білокори берізки золотила довгі кіски, став багряним колір чуба в мудрого дідуся дуба. Дві сестрички, дві осички стали жовті, мов лисички, а довкруг, довкруг травиця тихо-тихо золотиться. Ось палахкотять калина, горобина і шипшина. Не вгаває щедра осінь, а малює неба просинь. Ще тоненькі павутинки, сірий дощик і хмаринки. Пензлик біга без упину. Гарна в осені картина.
Ольга Війтик-Ющик, "Осінній парк". Вже побагряніло листячко на клені, але на вербиці ще воно зелене. На каштані листя з жовтою каймою. Йду осіннім парком тихою ходою. Таких барв немає влітку, ні зимою. Недаремно осінь зветься золотою.
Табличка в старця коло ніг: "Подайте щось сліпому". Люд в шапку кидав, хто що міг, нещасному слабому. Прохожий коло старця став, щоб милостиню дати, купюру з гаманця дістав і напис став читати.
Убогий твій дохід, твій напис замінити слід.
Узяв до рук табличку, слова якісь там змудрував, поставив жирну крапку та й зник. А старець грошей мав на вечір повну шапку, порахувати ого-го, незрячий мав мороки, ба, враз рятівника свого впізнав ледь чутні кроки.
Впаду до твоїх ніг, дозволь лиш запитати. Скажи мені, чудес яких у напис ти зміг додати.
В табличці й не пахне чудесами, слова лиш інші я вписав, по суті ж все те саме.
Кричала всім табличка, та сліпому на удачу, навколо осінь золота, та я її не бачу.